Доброго дня. Сьогодні, в общем, продовжується у мене погрузка. Зараз вийду, покажу, чим мені нравится генерал. Бо замітив у Деліфа трохи не так. От як можете бачити, отак ось очки в його стоїть ковш. Як ви могли бачити, семочку набрав, нічого одгортати не треба. Одійди, щоб якщо в кадр не хочеш попадати, то, ну, якщо в кадр не хочеш попадати, то одійди.
О, все, так, ти показуєш, я думав.
Ні. Що набрав ковша, і він отак ось очки рівно стоїть. От у генерала, в Деліфа я замітив, він десь на отак ниже. Я бачив, Саня Кривцун там той, вони поправляють. Я ось набрав, трошки кучку скинув, ковш повен. Нічого ж ніхто не одгортав, ніде нічого. Зараз так і йду на фуру. Так виходить, він на фуру рівно і піднімається, що ніде не сипеться, ніде нічого. Тут ось трошки ось підмели за мною і все, бо трохи грязь з вулиці, грязь носиться, щоб не вимазувати, не мотатися, і все. От чим мені і нравится Кун Генерал. До цього в мене був Оріховський, то сипалося. В принципі, що Оріховське, що Деліфовське, одинаково ковші в них стоять. Так, все, всім дякую, всім пока.